Далі дізнаємося про оперативну ситуацію на півночі нашої країни, на Чернігівщині. До ефіру долучається Олександр Кирилін, заступник начальника другої прикордонної застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на ку ар-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що триває збір для наших захисників. Прошу кожного з вас долучатися до цього збору. Пане Олександре, а ви поки розкажіть, на що саме збираєте.
Дякую. Ми збираємо на системи РЕБ та на Б П Л А, так як наш підрозділ активно приймає участь в бойових діях на різних ділянках фронту. Ці системи є для нас вкрай важливими, як РЕБи, так і дрони. І, відповідно, як РЕБи потрібні нам для того, щоб забезпечувати безпеку логістичних переміщень, безпеку на позиціях, а дрони, відповідно, потрібні для виявлення та ураження противника. Тому ці засоби є вкрай необхідними для нас, і також це є інструмент, який постійно потребує поповнення. Адже разом з тим, що вони активно використовуються, так само вони активно виявляються противником для ураження.
Тож, шановні глядачі, закликаю кожного з вас долучитися до цього збору. Ви почули від пана Олександра, що дрони і реби дуже важливі для наших військових. Будь ласка, скануйте ку ар-код. Трохи нижче є номер картки, якщо не можете відсканувати ку ар-код. І, будь ласка, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня важлива для захисту наших бійців, бо систему РЕБ ви знаєте, що вони ефективні для захисту наших військових. Ну і на дрони, які ефективні в ураженні ворога, будь ласка, долучайтеся і допомагайте нашим захисникам. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на прикордонній Чернігівщині, Чернігівщини у вашій смузі відповідальності?
Дякую. Так, оперативна обстановка, можу зазначити, що не зазнала змін. Противник продовжує обстріли з артилерії, з мінометів, з різних систем залпового вогню, проводить активну розвідку повітряну, намагаючись виявити позиції, засоби Сил оборони України. Разом з тим проводить розвідку тилових районів та з метою якраз таки виявлення цивільної інфраструктури для подальшого ураження.
Розкажіть, будь ласка, наскільки зросла інтенсивність обстрілів прикордоння зараз і чим найчастіше обстрілює ворог?
Наразі активізації якоїсь і збільшення інтенсивності немає, але разом з тим, як я вже зазначав, противник постійно активно проводить повітряну розвідку і переднього краю, і тилових районів, намагається виявити об'єкти цивільної інфраструктури, позиції наших підрозділів і, відповідно, при виявленні наносить ураження. Але саме збільшення інтенсивності наразі не відбувається.
Я ще раз хочу звернутися до наших глядачів і нагадати, що триває збір для наших військових. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Дрони і реби дуже важливі для наших захисників. ку ар-код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки, якщо не можете відсканувати. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня має значення. Нехай це буде невеличка сума, комфортна для вас. десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Хто може тисячу, дві, будь ласка, також доєднуйтеся і донатьте. Але пам'ятайте, що чим більше ми задонатимо, тим швидше наші військові зможуть отримати дрони і реби для ефективної протидії ворогу. Долучайтеся. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, а яка тактика ворога у застосуванні розвідувальних і ударних Б П Л А зараз?
Як я вже зазначив, противник постійно цілодобово намагається проводити повітряну розвідку, і він це проводить за рахунок як квадрокоптерів, так і безпілотників типу «Крило». І, відповідно, якщо дозволяє обстановка, погодні умови, то противник намагається працювати або по раніше виявленим цілям, позиціям підрозділів, по цивільній інфраструктурі, або працювати під стрім, що означає, що вилітає розвідувальний дрон, і в готовності в цей час перебуває ударний дрон, який вилітає, коли є якесь виявлення цілі. Приблизно така тактика зараз застосовується противником на нашій ділянці.
Пане Олександре, передусім хочу подякувати вам і вашим побратимам за службу і захист нашої батьківщини і за те, що сьогодні доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Кирилін, заступник начальника другої прикордонної застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону.
Дякую вам.
Дякую вам.